І так, добрий ранок. Ми знаходимось на полонині Хом'яків. Збираємось піднятись на гору Синяк. От сюди. Стартували ми вчора в восьмій годині вечора. Дуже хотіли дійти сюди ще до темна, але не вийшло. Ми прийшли, вже було темно. Дуже тяжко було йти вночі лісом. Але нічого, ми дійшли. Знімати вчора не було часу, бо ми спішили дуже. Це така поїздочка спонтанна була відносно. Але все класно, погода супер, корови пасуться. Все шикарно. Зараз будемо йти.
Ні.
Так, що ми вже готові?
Чи тобі не треба цього піти?
Так. Нам що, дві години до Синяка, дві з половиною шість кілометрів до Малого Горгани.
It's so special.
Відтак, ми йдемо сюди на Синяк, а оце, де ми ночували, ми ночували під хом'яком.
Вночі вили хомячки.
Вон наш столик, де ми сиділи.
You go your mind, oh, just so you know, you're mine for sure.
От така краса.
Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Так ми дійшли до такої каплички.
Так, зараз почнеться підйом. Так, і ми що, нормально набрали висоти. Тепер йдемо по рівній дорозі, навіть трошки вниз лісочку. Перед цим був дуже крутий підйом. Але зараз буде взагалі круто. Вон, до речі, місце під табір. Ну, класно там би було затаборитись.
Угу. Але мені
Так ми зійшли з стежки і чисто вийшли. Там, де в лісі був просвіт. О, вон капличка.
Де?
Та, що ми минали. Ну, погода починає потихеньку псуватись. Вже туманчик такий.
О, реально там капличка? О, скільки ми прийшли.
Ну, класно. Такі каменюки. Рухаємось далі. Так, чергове ми виходимо з лісу. Бачимо гору Хом'як. Там далеко
На ті весь хомячки.
Говерла і Петрос. Їх майже не видно, тому що така димка є вже. Ну, збирається насправді на дощ. Надіюсь, що встигнемо.
Зараз
Буковель.
ми звідти ці
Такими кущами треба продиратися до того синяка. Вже ніби є просвіт. Так, нам до вершини ще півтора кілометра. Але всю дорогу по таких каменюках треба карабкатись, лізти. А ми вже вище Хом'яка, напевно.
Ну і погода, як то бажає краще. Ну, загалом наразі непогано, нема що жалітися, але хмара, хмара насувається. Краса Карпат. Круті види. Можете побачити, якщо підніметесь на гору Синяк. Вон там полонинка, звідки ми прийшли. Гора Хом'як, Буковель. Ось йти тут дуже весело. По таких каменюках. Це як, бляха, як болгарські випади, але з набором висоти ще. Ух, види неймовірні. Красотіща неземна. Ну, мох такий оцей зелений, то він коли дощ мокрий, то стає синім. Через то гора і Синяк називається. О, але це ще не вершина, вершина вон, де прапор майорить. Далеко, ген-ген, там вершина рахується. Туди ми і направляємося. Звідси спускаємося на полонину Томнатик до колиби. І заходимо звідти на полонину Хом'яків, де ми ночували. І звідти вже додому. Це, якщо не помиляюсь, то позиції з Першої світової на Синяку.
Це спеціально таке.
Так муровано воно. Ну, але це яма зараз тут. Це непонятно. Дійдемо до вершини, там буде видно.
Угу.
От такі позиції по Першій світовій війні на горі Синяк. Тут стріляли звідси чи що. Ну, тут такий шикарний вид був цих стрільців. І сиділи, наблюдали, що там відбувається, напевно. Так, ми майже прийшли.
Потім будемо спускатися і їхати нині додому.
Тут зеркало. Дзеркало. Там нічого не підписано. Дивно, дивно.
Так, таку ми каву будемо пити. Бадьорий медвідь. З отаким видом. Так, що, до речі, помітив, кава дійсна до мого день народження наступного року. Так, це гора Малий Горган. Два кілометри туди йти, але ми на неї сьогодні не йдемо. Через те, що псується погода потрохи і хочемо спуститися за хорошої погоди вниз. О, привіт.
Ой, це відео?
Так, починаємо спуск, точніше вже почали з Синяка. І спускаємось не туди, як ми прийшли, а спускаємось на полонину Томнатик. Це вона ось тут.
Ой, мам, так стрімко.
Дуже стрімкий спуск буде
А мам, тут друзі наверх?
і екстремальний. Тут якби якийсь каменепад стався, це капець.
Що би сталося це вже? Без варіантів вижити, я так відчуваю. Капець, там, да, там на горбу дитину несуть. Капста. Там дуже сильними треба бути.
Ще одні дитину несуть на спині.
Ні, ну хом'як ж можна вибрати, звісно, да?
Ну, да. Не найкращий маршрут для такого. Так, з того страшного ми вже спустились. Майже дійшли до полонинки.
Малий, а у нас як тут кілометр?
Тут такий цікавий цей є трансфер на Буковель.
Не пише.
Це хто не витримав, хто вже змучився, той дзвонить, його везуть на Буковель.
Можна нам підніматися трохи довше?
Вон там є дорога, машинами і везуть. Ну, до речі, хтось і поїхав.
Ну, устроєний той маршрут наш.
От так, звідти ми спустилися.
Тако, це Бульбеньоха, тамо Петрос. Зараз тако. Тут у нас Петрос, а це в нас Говерла. З тої сторони в нас Хом'як. І якщо отамо обернутися, тут у нас Синяк, логічно. І тамо. Тако, малий горган і чар.
А оця велика посередині?
Великий горган, напевно. Чи ні?
Не знаю.
<laughs> От пауза стромляв той. Тримав.
Ми прийшли от звідси. Я спочатку трошки це гора Хом'як, дезорієнтувався трошки, де ми є. Але згідно карт нам потрібно туди вгору. Ну, якраз так як маршрут і позначений якийсь. І будемо йти до полонини Хом'яків, де ми ночували. Такий гора Синяк. Так, секретна стежка, яку ми знайшли, і плантація черниць. Вон куди оком не кинеш, до гори, вниз, все встелено черницею. Тут місяць-два і буде дуже смачно. Грибів наразі нема. Так, остання зупинка перед спуском. Вже взагалі так нормально захмарилось. Сонця вже не видно, але то не пече. Все, і рухаємось до машини. Все, ми вже біля машини. Передіті, перезуті, майже чисті. Сьогодні ми тільки за сьогодні протопали ну, вісімнадцять кілометрів. Так. Вчора було п'ять, сьогодні вісімнадцять. Все, до нових подорожей.